Волонтерська спільнота «Піксель» оголосила про старт благодійної лотереї, головним призом якої стане ретро-авто ГАЗ двадцять один. Машина на ходу, однак потребує косметичного ремонту, говорить очільник спільноти Володимир Чех.
Ми розігруємо автомобіль і ще там декілька невеликих лотів. Автомобіль – це двадцять перша «Волга», яка повністю на ходу, але потрібно зробити там невеличкий косметичний ремонт. І за донат в сто гривень ви можете її виграти і їздити на ній, будете задоволені. Автівку нам надав приватний підприємець Кременчука для того, щоб ми її або продали, або, як в даний момент, розігруємо, і кошти пустили на потреби військових.
Мета лотереї – зібрати двадцять тисяч гривень. Гроші залишаться у спільноті на потреби волонтерів.
Кошти, вилучені з аукціону, будуть витрачені на закупівлю матеріалів для виготовлення маскувальних сіток, також там арматури та інших запитів, які до нас надходять від військових.
Участь у розіграші автівки візьме кожен, хто задонатить сто гривень. Також передбачені заохочувальні подарунки та бонуси за донат від п'ятисот гривень.
Лотерея буде відбуватись до десятого травня. Один номерок буде коштувати сто гривень. І якби методом отбору електронного буде визначений номерок, який виграє її. Будуть заохочувальні подарунки, це гноми, які робить наша Катерина Сиволап, і також ще там розмальовані тубуси.
Розіграш ретроавтомобіля відбудеться десятого травня о п'ятнадцятій нуль нуль в онлайн-форматі. Переможця оберуть випадковим чином на офіційній сторінці спільноти «Піксель» у Фейсбук.